Добрий день, любителі світового кіно. Протягом багатьох років Marvel вбила десятки своїх героїв і лиходіїв. Кілька з них, як от Айрон Мангер або Малекіт, були створені як одноразові антагоністи, тоді як інші з'являлися в кількох проєктах, перш ніж зустріти трагічний кінець. Багато хто, як Чорна вдова та Залізна людина, насолоджувалися довгими арками КВМ, перш ніж остаточно померти. У випадках цих персонажів воскресіння мало ймовірно, однак є чимало тих, хто підходить для повернення. Тому в цьому відео я розповім про 10 мертвих персонажів КВМ, які можуть повернутися в фазі 5 або 6. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Представлений у Вартових галактики Корпус Нова був знищений Таносом за кадром перед початком фільму «Месники. Війна нескінченності». Очевидно, вони були перешкодою на шляху до його мети отримати камінь сили. Відтоді колись потужна організація космічних захисників залишилася в минулому, але плани нарешті залучити Нова Річарда Райдера можуть змінити це. Для того, щоб Райдер дізнався історію походження коміксів, принаймні один член Нова Корпс має вижити. Якщо Marvel виявить, що деякі персонажі корпусу Нова ще живі, Райдер може отримати свої космічні здібності та звання Нова Центуріона. Уіліс Кло є заклятим ворогом Чорної Пантери та персонажем, якому так і не вдалося стати повноцінним суперлиходієм. Хоча здавалося, що Marvel закрив двері для його історії, коли він втратив життя від рук Кілмонгера в Чорній Пантері, його комікс доводить, що він все ще може повернутися. Зрештою, Кло виживав без свого фізичного тіла в минулому. Завдяки звуковому пристрою в руці, Кло міг жити як істота, створена зі звуку. Персонаж може повернутися в подібній якості, оскільки він також оснащений звуковою зброєю Вібраніум. Друзі, також хочу нагадати, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Арнім Зола, якого зіграв Тобі Джонс, повернувся до фільму «Капітан Америка. Інша війна», завантаживши свою свідомість у комп'ютер, але пізніше був знищений. Але у серіалі «Що якщо» Marvel підтвердив, як Зола може повернутися. У серіалі було виявлено, що Зола зробив резервні копії самого себе. Завдяки цьому розкриттю Marvel встановив можливість того, що ці резервні копії можуть існувати в реальності Землі 616. Якщо вони це зроблять, Арнім Зола може повернутися в Капітан Америка Новий світовий порядок, можливо, як союзник лідера.
Наприкінці фільму «Людина Мураха та Оса. Квантоманія» Канг-завойовник, мабуть, загинув у бою зі Скоттом і Хоуп. Його смерть створила сцену після титрів, коли Рада Кангів була готова скористатися крахом свого супротивника. Враховуючи те, що мультивсесвіт дозволяє представляти необмежену кількість версій Канга, Marvel може продовжувати покладатися на варіанти персонажа, розвиваючись у фільмах «Месники. Династія Канга» і «Месники. Таємні війни». Крім того, це може повернути Канга з Квантоманія, тим більше, що ніколи не було чітко підтверджено, що він помер. Його остання сцена створила враження, що він був випарований енергетичним ядром свого корабля, але це могло бути підробкою, його могли перевести кудись таємно. Ванда Максимофф нібито була розчавлена під уламками храму Хтона на горі Вундагор у фільмі «Доктор Стрендж у мультивсесвіті безумства». Але якщо тенденція персонажа долати смерть є будь-яким свідченням, Marvel може повернути Багряну відьму, коли це буде зручно. У Marvel буде можливість оживити її, або принаймні закласти основу для її повернення в серіалі «Агата», оскільки її історія дуже тісно пов'язана з нею. Багряна відьма також може з'явитися в династії Канга або таємних війнах. Можливо, вона не є тим, кому команда хотіла б довіряти, але не можна заперечувати підвищення рівня потужності, яке вона принесе групі. Протягом багатьох років Альтрон був предметом численних теорій КВМ. Завдяки робототехнічній природі персонажа класичному лиходію месників вдається знову і знову загрожувати наймогутнішим героям Землі. Як правило, він буде знищений, щоб потім повернутися сильнішим. Виходячи з цієї історії, були вагомі підстави підозрювати, що Marvel буде тримати Альтрона у задній кишені. У серіалі «Що якщо» він ще не використав потенціал, який приходить із цим аспектом персонажа. Відсутність Альтрона може нарешті закінчитися на фазі 6 у серіалі про Білого Віжена. Як творець оригінального Віжена, він був би відповідним вибором для лиходія серіалу. Член Вічних у стилі Супермена Ікаріс помер після того, як передумав робити погане і полетів на сонце. У коміксах Marvel Вічних надзвичайно важко вбити, тому вони мають репутацію людей, які не залишаються мертвими. Здатні контролювати власні молекули, вони можуть відновлювати свої фізичні тіла після їх знищення. Вічні, такі як Гільгамеш, явно не мають такої сили, але оскільки Ікаріс має стільки здібностей, які його колеги вічні втратили, коли перевели на великий екран, ця сила може виявитися однією з них. Якщо так, Ікаріс може повернутися в Вічних 2, як герой у гонитві за спокутою. Створені магією хаоса багряної відьми, Біллі та Томмі припинили своє існування, коли купол Ванди впав у фіналі серіалу «Ванда Віжн». Вона намагалася повернути своїх дітей, знайшовши їх аналогів у фільмі «Доктор Стрендж 2», але її пошуки щасливого кінця не вдалися. Тим не менш, Біллі та Томмі все ще могли повернутися, хоча вони були по суті продуктом її уяви. У коміксах Біллі та Томмі повернулися через багато років після зникнення і були повторно представлені як члени молодих месників Вікан і Спід відповідно. Подібний поворот може статися в серіалі «Агата» або «Династії Канга» перед потенційним фільмом «Юні месники».
Вважається, що разом із Кангом Модок загинув у фільмі «Квантоманія», але, дивлячись на можливості оповідання, пов'язані з персонажем Модок, можливо, що Marvel поверне його на землю. Якщо Канг якимось чином пережив свою боротьбу зі Скоттом і Хоуп і втече з квантового царства, Модок міг би зіграти певну роль у цій історії. Через елементи біології Модока, який є кіборгом, Канг або хтось інший може знайти спосіб відновити його. Якщо це станеться, Модок міг би з'явитися в династії Канга, однак важко сказати, чи відновить він спроби компенсувати свої минулі дії. Коли справа доходить до можливої появи ртуті, у Marvel є кілька напрямків. Найбільш очевидним шляхом був би мультивсесвіт, оскільки мала б існувати реальність, де П'єтро не гине в битві з Альтроном. Якщо так, то цей персонаж міг би битися разом з месниками у фазі 6, або він міг би бути відроджений магією хаосу, що спотворює реальність багряної відьми, яка може отримати оновлення між Доктором Стренджем 2 і наступним фільмом у Marvel. У будь-якому випадку повернення ртуті було б доречним, враховуючи, що найшвидше месник Marvel був би обмежений лише одним фільмом. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.